І наостанок єдина в Україні рубрика, яка сама себе веде. Тільки у ній ви дізнаєтесь, куди поїхав цирк, та побачите, як саме крапля нікотину може зупинити бричку. Ми регулярно відповідаємо на ваші дорожні запитання, і сьогодні ви дізнаєтесь, кажу, дізнаєтесь, що таке прямоток і куди його запхати оцим водіям.
Прямоток – це прикольно. Це дуже прикольно зрізати до бісової мами стандартну бляшанку, а замість неї вкрутити тюнінговий величезний прямоток десь на 102 міліметри за ціною 2 або більше тисячі гривень. А тепер нормальною мовою. Ми говоримо про глушники. Звичайний стоковий називають бляшанкою. Прямоток або прямоточний глушник – це альтернатива звичайному. Єдине завдання звичайного глушника на авто – зменшити звук від вихлопних газів. Для цього він має складну структуру у вигляді лабіринту, де звукові хвилі гасяться. Прямоток отримав додаткове призначення – збільшення потужності автомобіля. Вихлопні гази. Замість того, щоб блукати лабіринтом у пошуках виходу у атмосферу, без перешкод спокійно потрапляють на вулицю. А коли гази не блукають вихлопною системою, то й не створюють чергу на вихід. Відбувається покращена вентиляція циліндрів. Завдяки цьому мотор може всмоктати більше паливної суміші. А якщо так, то і потужність зростає. Приємний звук прямоток отримує за рахунок того, що наповнювач глушника з мінеральної вати абсорбує високі звукові частоти, а от низькі випускає разом з СО. Тож маємо благородне урчання. До речі, звук залежить від наповнювача, діаметра труби та кількості отворів у ній. У стандартному глушнику такого не буває, бо у системі весь час знаходяться відпрацьовані гази, і якась їх частина залишається у циліндрах, тому і пального всмоктується менше. Навіщо ставити прямоток? Щоб перетворити авто у ракету. Але треба сказати, що встановивши просто прямоток, діла не буде. Потужність не з'явиться. Вихлоп – це лише допоміжна система. Щоб був відчутний результат, треба тюнінгувати мотор, жорстко тюнінгувати, а потім переходити до вихлопу. Нормально зроблена система буде виглядати так. Прокачаний мотор та впуск, штани чи випускний колектор міняється на павука, це, до речі, окрема розмова. Труби вихлопної системи замінюються на більші у діаметрі і, зрештою, прямоток. Потім налаштування системи впуску та запалювання.
Тільки так можна отримати реальне збільшення потужності. Сам по собі прямоток – це дешеві, точніше, дорогезно дешеві понти. І ще одне, коли термін дії прямотока завершиться, а це станеться скоріше, ніж у стандартного глушника, замість приємного звуку ви отримаєте лише гуркіт відра з гайками. Враховуйте це.